Шановні педагоги громади, від щирого серця вітаю вас з Днем Вчителя. Дякую вам за цю почесну і шановну працю, адже ваша професія поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і суворість. Ваші слова назавжди зберігаються в думках ваших учнів, а ваша доброта в їхніх серцях. Ви даруєте дітям не тільки знання і вміння міркувати, але і віру в хороше, надію на краще, різнокольорові мрії та наснагу для їх реалізації. Бажаю вам, шановні вчителі, натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів та подяки від батьків. Нехай цей день вчителя подарує вам посмішки та позитивні емоції. Будьте щасливі та здорові!
Шановні вчителі, вітаю вас з вашим професійним святом, Днем Учителя. Ваша натхненна робота, ваша відданість роботі є запорукою і неоціненним внеском в майбутнє нашої держави. Тож хочу вам побажати здоров'я, натхнення, творчої наснаги і невичерпної енергії. З святом вас!
Дорогі вчителі та працівники навчальних закладів, щиро вітаю вас з справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий. Шановні вчителі, висловлюємо вам сердечну вдячність за співпрацю та великий талант і покликання сіяти серед дітей любов до рідного краю. Нехай цьогорічне свято буде сонячним і несе перемогу Україні у кожну школу і в кожну родину. Святом, шановні!
Всесвітнім днем всіх мудрих вчителів, добра, наснаги, творчості без ліку, щоб кожний вчитель учневі радів, взаємності й поваги вам до віку.
Дорогі мої колеги, шановні освітяни! Сьогодні ми відзначаємо наше свято, і я хочу сказати, я щаслива, що стою разом із вами, пліч-опліч. Ми – велика освітянська родина, яка творить майбутнє для наших дітей і нашої України. Вихователі садочків дарують перші кроки у світ пізнання. Учителі закладів загальної середньої освіти закладають основи громадської свідомості. Позашкілля відкриває дітям таланти і крила мрій, а ті, хто забезпечує роботу закладів, пацієнтери, кухарі, бібліотекарі, молодший персонал, створюють тепло і затишок, без якого неможливий освітній процес.
Низький уклін ветеранам педагогічної праці. Ви наша мудрість, наш фундамент, приклад відданості і справжнього служіння дітям. Ми пишаємося вами і продовжуємо вашу справу. Кожен із вас – це частинка великого освітянського серця. І коли ми разом, ми сила, яка виховує покоління вільних українців. У час, коли країна виборює свою свободу, ми тримаємо освітній фронт. І я пишаюся, що роблю це разом із вами. Зі святом, дорогі освітяни! Ви моє натхнення, моя гордість і моя команда.
Ваша праця є неоціненним внеском у розвиток та формування майбутнього. Дякуємо вам за це.
Шановні вчителі та працівники освіти, ваша турбота та увага до кожного учня роблять цей світ кращим. Ваша робота – це покликання, яке вимагає величезного терпіння і мудрості. Хочу подякувати за ваші зусилля і терпіння. Нехай кожен день буде наповнений радістю, нехай кожен урок приносить задоволення, а ваші учні радують вас своїми успіхами. Вітаю вас із Днем Вчителя!
Шановні освітяни, щиро вітаю вас із Днем Учителя. Ваша праця – це щоденне диво. Ви відкриваєте дітям світ знань, виховуєте громадян і патріотів, формуєте особистості, які творитимуть майбутнє нашої країни. Дякую за відданість, терпіння та мудрість, за щирість і тепло, які ви даруєте учням. Хай ваша робота завжди буде шанована і цінована, а серця зігріті вдячністю та повагою. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, щастя і невичерпного натхнення. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Шановні педагоги, щиро вітаю вас з професійним святом – Днем Вчителя. Ваша щоденна праця – це не тільки передача знань, а й виховання покоління, яке розбудовує наше майбутнє. Саме у школі формується повага до наших захисників та ветеранів. Ви навчаєте дітей берегти пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу Україну. Бажаю вам здоров'я, натхнення, миру і добробуту. Нехай ваша праця завжди буде шанованою, а ваші серця сповнені гордості за виховання школярів й отримані результати. Вдячних вам учнів та вдячних батьків. Зі святом!
Шановні освітяни, до вашого професійного свята я хочу вас привітати, побажати вам терпіння та наснаги. Ваша праця є неоціненною, ви будуєте фундамент в державотворенні нашому, ви виховуєте майбутнє покоління, виховуєте це в умовах досить тяжких, останні п'ять років. Нові виклики для нас, спочатку в карантинних умовах, тепер робота в умовах повномасштабної війни. Дякую за ваш професіоналізм. Я бажаю вам всім миру, достатку, вихованих діточок, розуміючих батьків та всього найкращого.
Ваша щоденна праця – це не просто передача знань, це виховання особистостей, формування людяності, співчуття та відповідальності. Саме ви закладаєте в серця дітей ті цінності, основою якої є гуманність, один із напрямків нашої організації. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, вдячних учнів та визнання вашої благородної праці. Нехай у ваших класах панує тепло, повага і віра в любов.
Шановні наші освітяни, дозвольте вас поздоровити з вашим професійним святом, Днем Вчителя. Побажати вам здоров'я, крепкого здоров'я, успіхів у роботі, сімейного благополуччя і всього самого-самого кращого на благо нашої вітчизни.
Шановні педагогічні працівники, від медичного колектива К Н П Онуфріївська лікарня прийміть щирі вітання з вашим професійним святом, Днем працівника освіти. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, мудрості, натхнення, щоб ваші учні завжди були вам вдячні за ваше навчання і підтримку, щоб на роботу ви завжди йшли з великою радістю. Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить. Предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить. І святом вас!
З нагоди професійного свята хочу передати найщиріші вітання і найтепліші побажання усій освітянській родині. Шановні вчителі, працівники освіти, бажаю вам міцного здоров'я, миру, щастя, радості, натхнення та достатку на многії літа. Дякую вам за плідну співпрацю. Разом ідемо до перемоги. Зі святом вам, шановні!
Щиро вітаю всіх працівників освіти з вашим професійним святом. Бажаю всім енергії, натхнення, здоров'я, благополуччя, миру в нашій Україні.
Шановні освітяни, прийміть щирі вітання з нагоди вашого професійного свята. Нехай кожен день буде наповнений теплом учнівських посмішок, визнанням колег та любов'ю близьких. Здоров'я, миру, добробуту та нових звершень!
Щиро вітаю вас із вашим професійним святом, з Днем тих, хто запалює іскорки знань та відкриває дорогу у велике майбутнє. Будьте обережні та бережіть себе.
Шановні освітяни, прийміть наші щирі вітання з вашим професійним святом. Бажаємо вам натхнення, наснаги у вашій нелегкій праці та мирного неба.
Шановні працівники освіти, колектив територіального центру Онуфріївської селищної ради щиро вітає вас з професійним святом. Бажаємо вам сил, натхнення, щасливих моментів у житті та здійснення самих найзаповітніших мрій. Нехай ніколи не полишає вас підтримка рідних та друзів, а у ваших домівках завжди панує мир, злагода та добробут. Зі святом вас, шановні!
Шановні працівники освіти, прийміть наші щирі вітання з професійним святом, з Днем працівника освіти. Щиро дякуємо за невтомну працю, добро та щедрість вашої душі, відданість обраній справі. Творіть нашу українську освіту, розвивайте науку та виховуйте молоде покоління задля щасливого майбутнього української держави. Бажаємо вам міцного здоров'я, творчої наснаги, невичерпної життєвої енергії та добра.
Шановні вчителі-пенсіонери, від усіх старост та всіх жителів сіл нашої громади щиро вітаємо вас з Днем працівників освіти. Висловлюємо вам велику подяку за вашу працю, за сотні тисячі чудових учнів. Ваша мудрість, тепло та знання залишать незабутній слід у наших серцях. Низько кланяємося вам за вашу нелегку працю. Зичимо вам міцного здоров'я, довголіття, щастя та мирного життя. Крокуємо до перемоги разом!